Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Єва. Акції з тридцятого червня по друге липня включно. На усі прикраси, заколки, резинки, жіночі, дитячі, підвіски, браслети, сережки та каблучки. Акція два дорівнює чотири. Можна обрати будь-яких чотири товари. В подарунок підуть вам два, які дешевші по вартості. Фарба для волосся безаміачна від торгової марки Palette. Знижка тридцять відсотків від повної вартості по дев'яносто гривень. Акція на капелюхи, пляжні сумки, шопери та окуляри. один дорівнює два. Ви самостійно обираєте будь-яких два товари із вище перечислених, і те, що дешевше із двох, вам піде в подарунок. Капелюх двісті сорок дев'ять гривень. Сонцезахисні окуляри сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять, ціни різні. Сумки-шопери є і за двісті сорок дев'ять. Такий варіант має багато кишеньок, але не бачу цінника. двісті сорок дев'ять гривень також ціна. Бачите, дуже великий асортимент різних розмірів, більші, менші. Мені ось такий варіант до вподоби. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Якщо, наприклад, брати собі і подрузі чи мамі, то можна гарненько зекономити. Взяти дві сумки за ціною одної. Вони на замок з кишенею. Є ще ось такі сумки. Так, ціна такої двісті сорок дев'ять. Ті трошки дешевші в порівнянні. На увесь текстиль для кухні та аксесуари акція один плюс один дорівнює три. Рушнички по сімдесят гривень, такі по п'ятдесят з пандочками. п'ятдесят, п'ятдесят і такі по п'ятдесят. Є різні підставки поштучно, наборами. Ціна поштучно п'ятдесят гривень бамбукові. Підставка під гаряче за вісімдесят гривень, розмір тридцять на сорок п'ять. Є також рушнички вафельні, їхня ціна тридцять гривень. Вони однотонні, а є із малюнками. Ціна сорок гривень. І ще є ось такий текстиль, бамбукова підставка за двадцять п'ять. Килимок антиковзаючий, ціна двадцять гривень.
Наборами тут чотири бамбукових килимки дев'яносто гривень. Рушник в рулоні, ціна п'ятдесят гривень, по ідеї теж мав би йти до кухонного текстилю. І є підставки килимки для просушування посуду, одні по сімдесят гривень, а ось такі по п'ятдесят. Ось ці дорожчі. На усі тампони знижка до п'ятдесяти відсотків від повної вартості. Обі ціна шістдесят шість п'ятдесят за шістнадцять штук. Тампакс із аплікатором дев'яносто одна гривня, в упаковці вісімнадцять штук або шістнадцять. Гелі для прання з акційною ціною Grünwald, Isma і Donat. Ще ось такий гель побачила з акційною ціною чотири кілограми за сімдесят сім гривень. Grünwald гель для прання за сто двадцять дев'ять гривень, п'ять літрів. Вирішила пересканувати таки та п'ять літрів за сто двадцять дев'ять гривень. А ще ось такі рушнички, дуже з гарними тюльпанчиками. Ще бачу, є в фіолетовому кольорі. Теж на них є акція на текстиль один плюс один дорівнює три. Ціна п'ятдесят гривень за один. Вів'єн Петі, усі жіночі капронові колготи та панчохи двадцять ден. Акція один дорівнює два. Тобто берете два товари, а оплачуєте за один, який дорожчий. сто сорок п'ять гривень Elegance, Актив сто сорок дев'ять, Топ сто двадцять дев'ять, але це зверніть увагу на двадцять ден. Є з різними ще малюнками, з серцями, в горох, ціна сто дев'ять гривень. І панчохи сто сімдесят п'ять гривень, і теж підкреслюю на двадцять ден. Акція. Можна об'єднувати, взяти одні колготи, одні панчохи. Парфумерія Versace, Bugatti та Jimmy Choo з акційною ціною. Такі аромати, об'єм сорок мілілітрів, а ціни різні: тисяча двісті дев'ятнадцять, тисяча триста сорок дев'ять і тисяча сто дев'яносто дев'ять. Флакончики, щоб понюхати позаду. Більший об'єм шістдесят мілілітрів тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. І великий вибір Versace двісті сімдесят дев'ять, мініатюрки по п'ять мілілітрів. Є жіночі аромати, а є чоловічі. Ось.
Чоловічі аромати Богарт. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, тут ще якийсь має бути бальзам після гоління. Принаймні так вказано на етикетці. І шістсот сорок дев'ять гривень. Об'єм сто мілілітрів і плюс три мілілітри бальзам після гоління. На декоративну косметику для очей від Patricia Ledo знижка до п'ятдесяти відсотків. Для очей, тобто тіні, підводки, туші, олівчики, все, що для очей, до п'ятдесяти відсотків знижка. Туші є і по сто гривень, навіть є варіанти по сімдесят. Якщо маєте бонуси, можна оплатити половину від вартості бонусами. Підводки різноманітні і палітри тіней сто дев'яносто дев'ять гривень. Є і менші варіанти. Набір тіней для очей та брів. Ціна дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Палетка тіней Кутюр, ціна сто сорок дев'ять. Якщо візьмете цієї косметики на чотириста дев'яносто дев'ять гривень, мається на увазі від Patricia Ledo, то отримаєте ось такий органайзер для окулярів у подарунок. Акція на усю декоративну косметику від Glenbee два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари від цієї торгової марки. Два товари, яких дешевших, підуть вам у подарунок. сто тридцять дев'ять гривень фіксуючий гель для брів за сто тридцять дев'ять гривень, блиск пампер сто сорок п'ять. Багато цікавого. Ще додатково до цієї акції два дорівнює чотири є багато акційних цінників і ще є подарунки. Якщо візьмете на триста сорок дев'ять гривень, то отримуєте в подарунок літню сумочку від Glenbee. Декоративна косметика L C F з акцією два дорівнює чотири. Берете будь-яких чотири товари, а оплачуєте лише за два дорожчих. Така палітра тіней. Ціна сто сорок дев'ять. Контурінг. Ціна сто гривень. Торгова марка Арко, гелі та піна для гоління, бальзами після гоління. Гелі для гоління по сто вісімнадцять гривень, є деякі навіть по сто дев'ять. Арко, піна для гоління сімдесят шість гривень, вісімдесят одна гривня та сімдесят копійок.
І акції на усі одноразові станки для гоління один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати, брати як чоловічі, так і жіночі. Gillette Blue три, шість станків за двісті п'ятнадцять гривень. В такій упаковці дванадцять станків і ціна триста дев'ятнадцять. Коли є такі акції, найвигідніше брати в плюс-мінус однаковій ціні. чотири станки на два леза від Gillette, ціна дев'яносто вісім. Тверде мило Дуру. Вага сто грамів. Є три варіанти ароматів і зараз акційна ціна мінус тридцять відсотків, двадцять чотири п'ятдесят. Такі квіткові аромати. А ще є наборами в упаковці чотири штуки по вісімдесят грамів. Тверде мило Дуру. І ціна за таку упаковку вісімдесят одна гривня та двадцять копійок. Ще тверде мило від Дуру вагою сто п'ятдесят грамів з акційною ціною тридцять вісім тридцять. Воно таке напівпрозоре, як гелеве, так мені асоціюється з гелевим. Таке Дуру теж з акційною ціною сто одинадцять гривень, чотири штуки. Кожне вагою по сто п'ятдесят грамів. Досить велике, знаєте, так навіть взяла в руку і відчувається, що воно досить важке. Такий варіант мило Дуру чотири штуки по сто грамів, сто вісімнадцять та сто дев'ятнадцять гривень. Дві штуки по сто тридцять п'ять грамів, сімдесят п'ять гривень. Чоловічий асортимент показала, а жіночий ні. Нечесно, правда? Такий гель для гоління жіночий від Арко за сто дев'ятнадцять гривень. Станки одноразові, є неакційні, є акційні. Від Venus одноразові сто вісімдесят дев'ять гривень три штуки. Нагадаю, це акція два дорівнює три, тобто берете будь-яких три товари, воно рахується упаковкою, з трьох, то вам одна, яка дешевша одиниця, піде в подарунок. сто вісімдесят дев'ять такі. Такий варіант, тут багатенько, аж дванадцять станочків на три леза за двісті дев'яносто дев'ять. Такі одноразові станки чотири штуки на три леза сто сорок три гривні. Дуже тісно, то я вам так, що зможу, те поможу. сто сорок одна гривня. Такий набір станочків. Є ще багато бюджетніших, але я тут просто не поміщуся. Зараз вам покажу, чому. Бо тут такий стовп, не влажуся, тож вибачайте, знаєте, що є акція два дорівнює три.